Попав, коротше, в яму, пом'яте, і воно аж полускалася краска. Їдемо, друзі, ставити колесо. На камері видно, як він був погнутий. Друзі, всім привіт! Коротше, заказав я новий диск, бо їхав на хайвеї і попав, коротше, в яму і трохи погнув мій старий диск, то заказав новий. Зараз вам покажу, він вже прийшов мені. Заказали з Каліфорнії, да? З Каліфорнії.
Да.
І як то кажуть, розпаковка. Самий волнительний момент. Добре. Так воно виглядає, так воно було запаковане. Тут я чуть вже це я зняв перед цим, але окей. І от такий диск ми получаємо. Це передній лівий диск на BMW M4. Стан виглядає як новий. Взагалі на ньому не видно нічого, ні царапинок.
А в тебе на минулому теж тут М?
Да. Нічого, ні царапинок, ніде нічого не видно. Тобто ось до один мінімальний скречик. Такий, типа, мінімальна царапинка і все, тобто він прям як новий.
Да, А це, типу, це просто брудне, да?
Да, це все, це просто бруд. Тобто це все відмиється. Да, це просто бруд, просто не вимивали таке. Тобто тут все чітко.
Ну там писало, да, що це там може бути скретчі деякі.
Да, там мінімальний скреч.
Да, там писало.
Тобто, вроде бы все чітко, за мінімальний скреч теж.
Ну, це з середини, да? То воно, типу.
І тут вот такий диск. Тобто в хорошому, доброму, якби в доброму стані, він вже юзаний, він був на машині, але на ньому як таких царапин немає. Нічого. Завтра або післязавтра я їду в шапу, поставлю нову резину на нього і перевір, я думаю, збалансуємо його. Ну, в шапі зразу його збалансують, поставимо нову резину і перевіримо, чи вже буде трястись, коли буду їхати там більше 100. Чи то була справа точно в диску, бо диск то 100% кривий, але. Ну, коротше, подивимося. Коротше, зараз покажу, що там сталося. Це не є така велика вм'ятина, але от, коротше, воно тут пом'яте і воно аж полускалася краска. Тут не видно зараз, напевно, на камері, але воно аж полущилось. І воно в загальному, типу, він не поганий є, тобто він не взагалі поганий, але коли їде більше 160 км на годину, наприклад, да, більше 100 миль, то воно починає рулем так якби кидати трохи. Я їздив балансувати його і сказали, що типу його неможливо вже збалансувати, бо він є кривий. І два варіанти: або його, типу, їхати в шапу, щоб його вирівняли, але що я не хочу робити, бо я хочу, щоб він був нормальний, тобто, щоб це не було щось клепане. Але можливо я це ще вирівняю і продам. Тобто я вирішив купити новий такий самий оригінальний.
Він нам став. Ми за нього заплатили 650 доларів. <laughs> Немало, скажімо так.
Майже 700.
От така ситуація сталася. Ну і зараз ми що? Ми переміщаємося зараз в дорогу, як ми їдемо в шапу. Ну от, їдемо, друзі, ставити колесо. Зараз їдемо в шапу, в Discount Tire. Попробуємо поставити. Я не впевнений, бо в мене нема всіх якби на нього сенсорів і того всього, але я думаю, зі старого можна все буде переставити. Тобто, зараз їдемо в шап і подивимося, що нам там скажуть. Так що побачимося вже в шапі. Так, коротше, виглядає цей Discount Tire. Тут балансую, тут все з резиною. Тут можна заказати резину, все, коротше.
Так що ми залишаємо така мексиканська атмосфера. Веселіше було працювати. Якщо ви думали, що нас цікавлять тільки машини, то ні. Нас цікавить ще гор.
Цікавить і ростіння.
У нас вже куча є рослин, які ми хочемо посадити. Прикольні.
О, одна риба здохла.
Яка?
Одна здохла і одна в скімер залетіла і цей помпа і перебив.
Oh, man. Типа самі менші? Ладно, не так обід. О, вау, скільки тут прикольних штук. Бачиш, такий фонтанчик 200 доларів, такий от майже 300.
Лампа запікання.
Вау, прикольно. 469. Капець. Коротше, позвонили нам, що вже зробили.
Looks perfect, like a brand new. Реально виглядає як новий, ні? Протерти його, типу.
Ну, виглядає фактично як той. Блестящий більше, ніж цей. Металик. Дуже все хорошо.
Думаю, на камері видно, як він був погнутий. От таке місце. От прям видно, що погнутий. Зараз ми поставили новий. Завтра протестуємо, бо сьогодні я вже не хочу їхати десь на скоростну дорогу, щоб провірити. А цей, можливо, вирівняємо і потім продамо ще. А от так новий вже тут собі стоїть. Ну і прям як brand new. Зараз, коротше, виїхали ми на хайвей, на скоростну дорогу і будемо перевіряти, чи помогло, чи ні, то, що ми поставили вчора нового диска. Тобто в даний момент ми їдемо 80 миль на годину і все якби поки все нормально. Чуть-чуть ми зараз подивимося, чи все окей там прямо. Дамо чуть більше і подивимося, як буде результат далі. Щось мінімальне чувство, але нічого такого. Не, напевно, швидше за все, я б сказав би, що нема, як є. Мінімально щось ніби є, але я думаю, воно на таких скоростях в загальному якби присутстві. Ну нема того, що вже прям кидало, ні?
Угу.
Ну ти як ти збоку не відчувається?
Я думаю, що типа, ну, не відчувається.
Ну, вроді не кидало так, типу, щоб, знаєш, прям кидає рулем.
Ну, різниця є.
Ні, чітко, чітко, ну нема нічого такого. Ми їхали вже зараз на такі оці, що вже там аж так руль ходив. Ні, вроді нормально, так?
Угу.
Помогло, походу. Трошки. Ну, може, десь щось мінімально, бо воно все-таки ми довго їздили, то ми вже чуть-чуть його розшатали, але в загальному все чітко, нема вже цих вібрацій, нічого. Фух, цю проблему ми вирішили. Тепер треба поміняти входу колодки, щоб не пищало. Да? А зараз ми, друзі, акуратно переміщаємося в зовсім іншу двіжуху, де буде дріфт, гонки і просто приятне времяпровождення. Коротше, заправляємо машинку і зараз будемо виїжджати помалу. Зібралось у нас тут пару машинок: М8, М8, М4, Mercedes, Mercedes, моя кралечка М4, сама сочна тачка. Ну і тут ще там нормально. Я вже заправився перед цим, пацани зараз заправляються, зробили пару фотографій. І я думаю, вириваємося на один place. Зараз там ми безплатно бургери нам дадуть, що ми приїдемо, просто типа як реклама. Ми приїхали на це місце. Зараз, коротше, похавали бургери, попили водички, зарядилися, підготовилися, пацани віддихнули, і ми готові рвати в бой.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Continue on I-90 West for 12 miles.
It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
Приїхали на локацію, де зараз чуть попробуємо дрифтувати. Зараз подивимося, що може Мерседес, чи може він дрифтувати, чи ні. А ну-ка. Ну, для Мерседеса, я б сказав, <laughs> непогано.
The wolf, she cries at night. In the black wind where the shadows lie, deep inside despair.
А зараз легенда роздає, настоящий бумер. Легендарна Е60. Оце, я розумію, дає угла. Бумер є бумер. Настоящий бумер чуть подрифтив, зразу вже перегрівся, задимівся. Але нічого, тряпочку вставили. Чуть-чуть дали віддихнути і далі. Ой, можна далі дрифтити.